Сьогодні ми доставщики. Тобто, коротше, нас там трошки підтравлюють, да, наверное. Він буде зараз получать хороший, красивий підарунок. Блін, оце, коротше, повезло так повезло. Зняв самий поганий день в таксі. Оце він. Йо, банда, всім привіт. <clears throat> Щось охрип трошки. Це нова серія нашого серіальчику. Як ваші діла? Я надіюсь, у вас все хорошо. Коротше, вже, наверное, раз п'ятий питаюся зняти ролик, і він закінчується тим, що я <laughs> не можу його дозняти. От дубль 10 нашого серіальчику. Не всі дублі хороші получаються. Блін, от ми йдемо вже з вами гуляємо. Коротше, взяли ми заказ. Зараз я вам покажу, який. Отакий, я не знаю, бачите ви там чи не бачите. 356 гривень. Ой, 365 гривень. Їдемо ми, коротше, в цей воно, в центр. Вот это наша привычная атмосфера. Так що у нас тут чисто, чисто. Піска нема, піска нема. Так, отаке замовлення. Не знаю, видно, блін, чи не видно. Видко чи не видко? Наверно, не видко. Зараз буде видко. Отаке замовлення. Коротше, мчим на замовлення. Подивимося. Може, сьогодні зложиться в нас серія нашого серіальчику, але це не точно. Ну, як правило, коли в мене грязна голова, то серія серіальчику завжди получается, отвечаю. Так що є надежды. Все, банда! Не забудь підписатися на канал, бо твоя підписка дуже потрібна і дуже важлива. Все, дякую. Коротше, мені нравиться, коли воно так, коротше, тікає, ніхто не кипішує, нічого не палає, просто коефіцієнт йде. Ого, тут несуть мені прикол. Нормальна тема. Хуясі. Клас.
Вон табличка там знизу ще теж.
Все, удачі.
Да, гарно дня. Дякую велике.
На все добре. Оце прикол, короче, пацик дарит бате своему футболку. Он так сделал прикольно в этом рамочку футболку с автографами всех членов группы Рамштайн. Оце круто, да? Нормально, батя зараз порадується, у нього там типа день народження, чи назис, чи назис, короче. Він буде зараз получать хороший красивий підарунок. Ну, блін, нормас. Пацанчик порадовал отца. Прикинь, історію розказав. Поїхав якийсь його знайомий з мамою, коли починалось наше повномасштабне вторгнення. Виїжджав в Германію, і якраз на той момент лідер групи «Рамштайн» зустрічав людей на вокзалі, В Германії. І на такий щасливий випадок його коріш, коротше, з мамою потрапив до нього в оселю, коротше, да, типу, прикольно. І він того пацанчика взяв, устроїв магазин сувенірний, типу, продавати сувенірну продукцію. Ну, коротше, допоміг цій сім'ї, молодець, красавчик. І отак от досталась футболка йому з такою табличкою. Він так прикольно то все зробив у рамочку. І зараз буде дарувати. А ми зробили це замовлення. І дуже цікаво, що нам попалось 304 гривні. А прикол в тому, що був ще простой, оцей динамічний простой, і мені він, до речі, дуже подобається. Динамічний простой. Я вам хотів щось сказати, скільки ж той простой коштує? 32 гривні простой. Ну, прикольно. Можна жити. І ми зараз на Подолі. А на Подолі ми знаємо, що в цей час, як правило, щось замовлень маловато. Ну, будемо ставити ланцюжочок і катить дальше. Так, ну что, моя фартова грязна прическа должна сегодня мне точно помочь зробити відео до кінця. А то я вже стільки разів починаю і не можу це відео ніяк запілити. А провтикав замовлення. Ну нічого, буває. Все, банда, пігнали! Робимо настрій, робимо настрій собі. Ня-ня-ня, ня-ня-ня. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Доставка, Палац України. Поїдемо, поїдемо. Минуло час замовлення. Піцу, я не везу піцу. Я думав, я буду піцамен, але ні, ні. Ну, ладно, чекаємо замовлення, а там включаємося в ефір. Банда, постояли ми трошки на Подолі. І зразу ж прилетіла якась ТРЦ Україна. ТРЦ Україна, веземо людей. Пігнали, пігнали, медленно, но уверенно. Все, до побачення. Ой-ой, ой-ой, як так можна? Воно було відмінено. Отакої. Все, не чекають нас, значить, там більше. Не поїдемо туди. Чекаємо інші замовлення покраще. Що, банда, не довелось довго ждать. І воно з'являється. 163 гривні вже летять почти що на карточку. Пігнали. Ой, це ж і недалеко. Боже, як прекрасно. Пігнали. Так, ну що, ми зробили то смішне замовлення, ха-ха-ха, ха-ха-ха. Їхали аж 20 минут, блін, так що почти що не смішно було. Зараз тусуємося на Жилянський стріт, коротше, всі замовлення за 100 гривень, коротше, треба, виходить, катати мінімалки по центрах. Не що дуже і хочеться, але, мабуть, прийдеться робити. Ну, зараз поставили фільтра, 10 хвилин посидимо, подивимось, може, щось таке величеньке зайде. Якщо не зайде, то будемо катати тоді по 80 гривень мінімалки. Не дуже хочеться, звісно.
Бе. Опача, взяли таку доставочку, чиназес. І нам прилетело 175 гривеньок. Вот так вот. Работаем в поте лица, короче. Пігнали дальше. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, стояли, короче, на Подолі, і тут прилітає до нас доставочка. Сьогодні ми доставщики. Так що поїхали на електриків забирати нашу доставку. Їдемо на стару Дарницю, вона дуже стара, олдскульна Дарниця, короче. Все, пігнали туди. Так що, чиназес. Везу доставочку. 330 гривень, чиназес вже в кармані. Йо, банда, сьогодні якийсь день доставок. Веземо нову доставочку. 421 гривня. 25 кілометрів, йо-моє. Дуже багато їхати. А, зробили ми цю, коротше, доставочку, ребята, і тепер в нас 1163 гривні аж на балансі нашому сьогодні. Блін, щось воно так важко, так тяжко, я в шокі, коротше. Так медленно, блін. Коротше, така дичь вообще, блін. Реально в шок. Я реально в шоках. Що происходит? Ну, шукаємо нове замовлення і чешемо кудись працювати. Заїхали ми на лавіну і будемо зараз ловити замовлення, блін. Чуба. Так, потерти треба грязну голову. І я надіюсь, що зараз прийде якесь хороше замовлення. Може, піти кофійку треснуть треба. Наверно, треба треснуть кофійочку. І щастя мені буде. Нова доставочка. Слухай.
Алло, доброго дня.
Доброго дня, таксі турбує, там доставочка на республіку. Підкажіть, я на першому виході.
Під'їдьте, будь ласка, на паркінгу П6, вона там синім виділено.
На якому?
П6 називається.
А який це вихід?
Ну, це шостий він от так от і називається. І він на паркінгу от, синім виділено.
А тобто там точка і указана, да, туди їхати?
Да.
Добре, добре, зараз буду.
Да, дякую.
Ай, прийдеться їхати. На баланс щось закинуть, блін. Так довго тут тупив, на самом деле. Вже почти що шоста година. А, ні, ще п'ята. Фух, ну, блін. Ще нормально. Ще живем, ребята, ще живем! Щось я розорався. <laughs> Так, пігнали. Просто собі двигаемся прямо. А це мені нравится. Лавина туда-сюда, туда-сюда. Так и двигались бы. Туда-сюда, туда-сюда. Конечно, прическа не очень, як всегда. Але звідти туди, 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 сюди по 300 гривень можна так і робити, блін, нормально. Бистрі доставочки можна робити. Так що з лавіни можна хапати замовлення. Але там прикол є, це корпоративні клієнти чи що воно, воно тільки на баланс, виходить, капає. Капає на баланс. Щось вони там, у них договорняки якісь з цими, з програмою. Прикол. Так, ну що, зробили ми ту доставочку. Сьогодні вже це третя наша доставочка. Заїхали в паркінг ТРЦ Цейвона, Республіка. Ну, коротше, виїжджаємо звідси. Зараз нам відкриють, мабуть. От так от. Базова. Базове відкривання. Що робить? Їхати направо не можна. Можна тільки наліво. Коротше, да. Так що, блін, тут нема замовлень на теремах. На республіках, на теремах. Ну, будемо шукати. 1400 гривень. Наш, короче, результат пока что. Пока что не дуже результативний. Ну, нічого страшного. Не дуже страшно. Ага, то тут так-то. Тут так-то, короче, нікуди не заїдеш. Ну, по республіці покатаємося, любимо же ж ми це діло. На Крюковщину ми не поїдемо, тому що це не наш уровень. Будемо тут шукати замовлення з ТРЦ Республіка. Так, ну і що, стоїмо ми, короче, тут на теремках на республіки. Замовлень нема, вже почти шоста година. Такий собі движ, короче. А тут до нас наша любима рубрика заїхала. Новини. Представляєте новини? Що із-за забруднення річки Десна, короче, ми можемо короче, залишитись без питьової води. Прикиньте. Десна составляє 70% підготовленої питьової води для жителів Києва. Альтернативи немає. Тобто, короче, нас там трошки підтравлюють, да, наверное, наш. Ай, блін, наш сусід. Щоб йому зле там було. Да, ще знали таку, короче, прикольну новость, що одна космічна година, ні, один космічний день прирівнюється до 74 Ні, один космічний день прирівнюється к 74 років землі. Земної землі. Прикиньте, 74 роки — це як одна космічна година. Типа раз так година в космосі пролетіла, а у нас вже ти старичок. <laughs> Ну, так що не скучай, старичок. Наверно, посиділи. Посидимо тут одну космічну секунду і кудись поїдемо. Йоу, банда, короче, ну що, просиділи ми півгодини. І ось такого заказного заказа ми, короче, схватили. Все, їдемо на Пасхаліна. Веземо Ясю за 522 гривні. Ну а що робити? Таке життя, 522 гривні. Винь да положь. Так що все нафіг. Летим, пливем. Вже почти що 7 годин. План почти що не виконаний. <laughs> Ой, ну що, банда. Короче, зробили ми це замовлення за 502 гривні. Вже в нас 1800 на базі. Типу, проїхали ми 105 кілометрів. Багацько. Багацько, я вам так скажу. І зараз знову ставимо удочки, не будемо нікуди, короче, ото їхати по мелочам. Будемо чекати щось, ну, типу, нормальне. На правий берег 450 гривень цифру. По лівому берегу, короче, 350 гривень. Ну і в центр так і быть. За 300 поїдемо. Все, короче. Зробили, хтось там кричить, дорога, дорога. Ну все, зустрінемось. Я надіюсь, що мене хватить допіліть цей відос. Ото вже, звісно, прикол. 1800. Ну, хочеться ще ночні жирочки половити, але я навіть не знаю, що вам сказати. Ну, є надії, є надії, а це саме головне. Все, пігнали. Йоу, банда, короче, дивіться, що ми тут взяли. <laughs> О. Короче, за 648 гривень взяли замовлення з Бориспольської вулиці, грубо говоря, в Гатне. В Гатне поїдемо. За 648 гривень можна і поїхати. Йо, банда, ну що, зробили, короче, ми це замовлення до Гатного. Тепер наша статистична статистика 2300. Блін, але гроші на баланс чогось зарахувались. Це не дуже приємна новина. Але, короче, що маємо, то маємо. Так, на Гатному напрямку нічого немає. В общем, будемо рухатись в сторону десь Новосьолки, ближче до Києва, щоб, ну, все-таки зловити наші жирочки. Так що, банда, пігнали, пряме включення скоро буде. Йо, банда, короче, блин, вот это меня сегодня уклон провтыкал, ё-моё, заблочил карту и не виводить на карту теперь мої платежи. Вот это він мене під'їбав, отвечаю. Самий поганий день, короче, я із-за цього замешкався і не зміг зробити ніякі жирки, короче. Блін, ну 2700 гривень разом з чаєм, короче. Така собі движуха, там були хороші замовлення, але Типу на. Ну, короче. <clears throat> Блін, оце, короче, повезло так повезло. Зняв самий поганий день в таксі. Оце він, короче, коли ти проработав, проработав і такий потім приїхав, тобі треба 2200 відправити, а їх немає, а є 200, короче, і все. І оце жопа, блін. Не знаю навіть, що вам сказати. Ну нічого, таке буває, ребятушки. Не буває тільки завжди хорошо, буває іноді і погано. Тому це була наша серія нашого серіальчику. Я вам бажаю всього самого-самого позитивного, що у вас такі ситуації оминали стороною. Не забудьте підписатись на цей каналчик. А ми що кажемо вам? Па-па, guys!